Так, всім привіт, друзі! І сьогодні буде експеримент, що буде, якщо убити хаста хрестом. Look behind you! Я насправді не знаю, що буде, якщо вбити його хрестом. Ну, це ми сьогодні і протестуємо. Значить, ми поставимо всі гарні модифікатори, які якби допомагають. І make хаст, щоб могти його убити. Ну, що ж. А тим часом нас телепортує в ліфт. Ну, я уже телепортувала. Все. От як, ось що такий звук. Просто у нас морстав стоїть, а що у нас така везучість. Нам, до речі, хрестовик мають падати хрести, тому що у нас якби морстав. До речі, як виглядає inspect на... Стоп, inspect на... Inspect на... Окей. В принципі, можна йти. Kill. 04. Так, лутаємось. Так. Ну просто, от що буде, якщо вбити хаста? Теоретично добавиться 10 хвилин, а теоретично у нас його не буде, і ми на easy пройдемо гру, і в нас тупо не буде хаста, типу безплатно відсоток. Ого. Раш є? Якщо є, то я б якби тут відьму зайшов. Нема. Я б сюди зайшов, хоча не знаю, що там. О! На хвилину. Так, так, стоп. Хрестова. О, хрестова. Може бути хрест.
Хрест! Убиваємо хаста. Все, убиваємо хаста. Черт, придеться заховатися. Під ліжко. Сюди. Все, хаст сейчас прийде. Давай я поставлю хрест. Чекаємо. Робимо атмосферу. І все. Ждемо хаста. Так, треба повернутися в його сторону. Зараз будемо дивитися, як він помирає. І що буде далі? Ю! Як це було гарно. Хрест розпався на частини. А що з таймером? А з таймером то нічого, нам 50 секунд дали. І він заново прилетить. Тобто немає сенсу його вбивати. Ну, я чисто оставлю це і просто гляну. Нам, по ідеї, тоді немає сенсу його вбивати, якщо він робить таку безкорисну річ. Всього 50 секунд. Якщо він знову, то дивно, бо ми ж його типу вбили. Як він може з'явитися? А я надіюсь, що буде щось грандіозне таке. Ну, от і він. Він вже наближається. І він нас легко вб'є. Ну, нічого не відбулося. Добре. Всім гарного дня, бажаю щастя, здоров'я і не вбивайте хаста, тому що це безкорисно. Все. Гарного всім дня. Підписуйтесь, ставте лайки. А з вами був Вова Плей, ВоваYT. І все, якого більше приводу.